За рік роботи в Де Ес Ен Ес Дмитро Шатохін виїжджав на ліквідацію багатьох пожеж, які виникли внаслідок обстрілів Одещини, і отримав відзнаку Де Ес Ен Ес за відвагу в надзвичайній ситуації. Поспілкувалися з рятувальником, з рятувальниками наша знімальна група. Його історію розкажемо далі.
Дмитро Шатохін в минулому студент Одеського професійного ліцею морського транспорту. Сьогодні один з наймолодших рятувальників Де Ес Ен Ес Одеси, йому двадцять два роки.
Я з дитинства дивився на батька і мріяв влаштуватися в Де Ес Ен Ес.
Хлопець понад рік продовжує місію свого батька, який загинув під час пожежі в коледжі по вулиці Троїцькій у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Він йшов в, першому, в перших рядах, на його впала дівчина, наскільки я це слышав так. Вона впала на драбину, зацепила батька, вона впала на нього і так його і повезли до лікарні. І я сразу все бросив і поїхав до лікарні. Там вже зустрів маму, і це все, і це все время, доки його не стало, я все время був в лікарні.
Після цієї трагедії та початком повномасштабної війни Дмитро каже, вирішив назавжди змінити свою морську професію та стати як батько рятувальником. Лише за рік роботи він виїжджав на ліквідацію більшості пожеж, які виникли внаслідок російських обстрілів Одещини. Зізнається, що найбільша та найскладніша фізично була пожежа нафтосховища у квітні дві тисячі двадцять другого.
Всім рятувальникам було дуже важко, тому що була висока температура, горіли цистерни з, з паливом, але наші рятувальники, благодаря їх опиту, вони мене як навчили, ми побороли цю пожежу.
Довелося Дмитру попрацювати й на ліквідації пожежі після останніх дронових атак на Одесу. Рятувальник зізнається, що завдяки колективу та досвіду старших колег зміг згуртуватися та зробити все можливе для порятунку людей.
Ми прибули і почали ліквідовувати пожежу в будинку і, та ліквідовували, ліквідовували пожежу машин та рятували людей. Дуже жахлива картинка була, тому що багато людей вони не знали, що робити після цього обстрілу. Але одразу приїхали волонтери, все, приїхали, почали максимально е, згрупувались, почали допомагати.
За відвагу в надзвичайній ситуації Дмитро Шатохін нагороджений почесною відзнакою Де Ес Ен Ес. Згадуючи про свої заслуги, стверджує, бути справжнім рятувальником – це надзвичайно важко. Але що може бути краще, коли ти розумієш, що можеш врятувати людське життя? Олександра Пономаренко, Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.